Як я розпоряджаюсь своїми грошима, що мені загалом допомагає формувати капітал, які мої фінансові звички і що я роблю з грошима в момент, коли вони загалом мені приходять. При цьому зауважу, що я підприємець, тобто в мене немає регулярного саме потоку грошей, таких як у більшості найманих працівників, тобто немає ніби регулярності доходу, але тим не менше я побудувала свою систему в фінансах, яка на мене працює, і в цьому відео я нею поділюсь. Всім привіт! Мене звати Настя, я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші". Тут ми говоримо про фінансову грамотність, про інвестиції та про заощадження. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Загалом в мене на каналі вже є детальний огляд того, як мені вдалося прийти до капіталу в 25 тисяч доларів в інвестиціях. І в цьому відео я хочу детальніше розказати про свою рутину, тобто як я керую грошима, як я прийшла до цієї системи і загалом, що мені в цьому подобається, що не дуже. Перш за все, я постійно веду свій бюджет. Тобто в мене є застосунок, в якому я відстежую всі свої витрати, а також доходи. При цьому в мене є окремо витрати мого бізнесу і витрати мої особисті. Так само є і доходи, тобто є певна частина заощаджень, яку я одразу відправляю саме на фінансову подушку бізнесу. І є частина заощаджень саме мої, і фінансова подушка особисто моя. Якщо говорити про ведення бюджету, то сама рутина виглядає так. Я не записую кожного дня свої витрати. У мене є застосунок, в якому автоматизуються всі мої витрати, вони підтягуються автоматично, бо є з'єднання з банком. Раз на тиждень я переглядаю всі категорії, всі витрати, вношу якісь зміни, коментарі для себе, для кращого розуміння. І на цьому, в принципі, все. Також можу додати якісь витрати готівкою, якщо вони в мене з'являються, але це скоріше рідкість. В більшості я розраховуюсь карткою. Далі, раз на місяць в мене починається, власне, велика моя така рутина саме аналізу мого бюджету. І тут ця частина є спочатку мого особистого бюджету, далі бізнесу. В цій частині відео я буду говорити тільки про власні витрати, доходи і те, як я веду, власне, свій бюджет. Що ж я записую? Я записую, перш за все, всі свої витрати по категоріях. Тобто з свого застосунку я витягаю статистику і записую, скільки я витратила на кафе і ресторани, на квартплату, на певні продукти, на подорожі. Всі-всі-всі категорії, вони в мене є. Причому ці категорії, вони сформувались не одразу. І тут я теж дам вам один лайфхак, як це можна зробити. Для початку я раджу вам виписати небагато. 5-7, можливо, категорій, таких найбільш базових і розповсюджених. Далі спробуйте декілька місяців вести бюджет таким чином, тобто записувати просто витрати як є. Коли ви помітите, що певні категорії у вас займають доволі велику частку бюджету і є в ній якісь підкатегорії, тоді, можливо, є сенс винести це в окрему категорію. Зараз поясню на прикладі, щоб було зрозуміло. Скажімо, у вас є одна категорія – їжа.
І в ній можуть бути і продукти, і доставка, і кафе, і ресторани, і кава на виніс, і будь-що взагалі, що ви тут можете додати. Тобто це така збірна солянка з усього. Це може бути такий варіант, коли у вас є одна категорія їжа. Інший варіант – це коли ви, наприклад, хочете відстежити, а скільки я витрачаю саме на продукти. І тоді ви розділяєте, у вас є категорія продукти і окремо категорія там, їжа на виніс або кафе та ресторан, як завгодно ви її називаєте для себе. І ось таким чином ви можете поступово дробити ці категорії. Я для себе виділила вже такий в мене є стабільний список, проте інколи з'являються і додаткові категорії. Наприклад, зараз у мене з'явилась категорія витрат відносно нещодавно, це англійська для мого брата. Я її оплачую, вона в мене є окремою категорією в бюджеті, щоб я потім могла підбити статистику, скільки я витратила конкретно сюди. Вона не вписується в жодну іншу категорію, але тим не менше вона є. Також я дуже раджу залишити в вашому бюджеті категорію «Інше», щоб туди додавати, власне, ті витрати, які не вписуються. Якщо вони є нерегулярними, тобто, скажімо, у вас щось зламалось там по техніці, і ви купили щось нове. Можливо, немає сенсу виносити категорію техніка, якщо ви її не купуєте регулярно. Але якщо це категорія, яка з'явилась і, наприклад, ви регулярно витрачаєте на неї кошти, скажімо, у вас додалась категорія клінінг. Можливо, є сенс виділити її в окрему категорію або додати її в категорію дім, просто це все рахувати в сумі, скільки ви витрачаєте саме на своє житло. Правильно, і так, і так, обирайте тут своє. Головне, щоб вам було зручно і зрозуміло, як це все аналізувати. Не заганяйтесь саме з дуже дрібними категоріями, бо вам буде важко це відслідковувати. Оптимально, якщо у вас від 10 до 15 категорій. Тоді це зручно відслідковувати і аналізувати. Це перший етап, власне, <laughs> записати свої витрати. Другий крок, який я роблю, це я підбиваю підсумки по своєму бюджету. Тобто я дивлюсь, чи я виконала свій план, да? Тобто, чи я витратила стільки, скільки я і планувала, чи я перевиконала, тобто, чи я десь витратила занадто багато, і тоді я додаю для себе коментарі. І намагаюсь аналізувати, тобто, що пішло не так, чому я витратила тут більше. І важливо, це я роблю не з тим, щоб якось якийсь докір собі зробити, а просто з точки зору аналізу. Тобто я не оцінюю цю всю історію, не кажу, це добре чи погано, це просто факт, і мені важливо зрозуміти, чому так сталося. Тобто, скажімо, цей місяць я витратила багато на кафе і ресторани, а не на продукти додому. Чому так сталося, що взагалі відбулося, чи це для мене окей? Якщо я розумію, що це в будь-якому випадку вписується в мій бюджет, просто гроші перемістились між категоріями, це не страшно. Якщо ж в певний місяць у мене є перекос в якусь категорію, там, де я не планувала, таке теж буває, це нормально, просто я тоді закладаю це в наступні місяці і дивлюсь, чи можу я це якось адаптувати. Після того, як я проаналізувала ось таким чином, коротко взагалі, чи я відповідаю цьому плану чи ні, Про те, як скласти цей план, зараз теж скажу, бо це така рутина з місяця в місяць, тож воно дуже впливає. Далі я аналізую і розподіляю свої кошти, тобто дохід, який мені прийшов. По-перше, я не виводжу кошти свої постійно з ФОПу, тобто як підприємець я отримую всі оплати на ФОП, і я не виводжу їх одразу, тобто мені там сьогодні зарахувались кошти, я їх одразу не виводжу на свою картку і не починаю витрачати, а все-таки виплачую умовно собі певну зарплату. І я дуже раджу, якщо ви фрілансер або підприємець, теж спробувати робити таким чином, бо так ви можете планувати свій бюджет і загалом краще розуміти, що у вас відбувається з грошима. Ви можете робити різні періоди. Для когось працює щотижня так виплачувати собі зарплату, для когось що 2 тижні. Для мене найбільш зручно виявилось раз на місяць проводити таку аналітику і розділяти загалом всі суми грошей. Тобто я одразу на початку місяця аналізую попередній місяць і також планую всі свої доходи. Я їх одразу розподіляю. У мене є картка моя особиста, з якої я роблю всі повсякденні витрати. Одразу частина грошей йде на заощадження та на інвестиції. І ще частина грошей розподіляється по різних банках на різні такі необов'язкові покупки, на якісь мої бюджети, де це не входить в мою рутину, але я хочу це, наприклад, придбати. Або я накопичу на це кошти, тоді це теж йде в окрему банку. Я стараюсь не залишати велику частину грошей на основному рахунку. Зазвичай вони розділені між банками, різними, можливо, картками, або ж частину ще знімаю готівкою, теж для різних витрат може бути. Чому так? Тому що я знайшла для себе ось цю точку комфорту, коли в мене доволі велика сума грошей просто лежить на рахунку. По-перше, вона знецінюється, це не дуже комфортно, якби не дуже добре і фінансово грамотно. А по-друге, це впливає на мене емоційно. Тобто мені здається, що тоді я можу витрачати більше, ніж це є по факту. Тому я одразу розплановую, куди, як підуть мої кошти. Не завжди вивожу все одразу, там, наприклад, з рахунку ФОП. Інколи це буває, що я запланувала собі певний бюджет і раз на 2 тижні виводжу собі власні кошти. Якщо говорити про саме заощадження, так, що я з ними роблю, яким чином розподіляю, то в мене є частина на депозитах, частина в державних облігаціях невеличка, і більшу частину я, власне, направляю в інвестиції. Тобто я їх переводжу в валюту або через конвертаційні депозити, або просто з різних карток до 50 тисяч гривень на місяць. Зараз це можна зробити. Тобто таким чином я переводжу свої кошти, далі направляю їх на брокерський рахунок, і це основна частина моїх заощаджень.
Фінансова подушка в мене зберігається в більшості готівкою або ж просто на моїх банківських рахунках. Я її майже нікуди не інвестую. Тобто невелика частка її є в облігаціях і депозитах. Більша частина – це просто резерв грошей під рукою, в тому числі через те, що я підприємець і мені важливо мати ось цей резерв ліквідних грошей в разі чогось. Мені так комфортніше, я згодна платити цю ціну інфляції, щоб, власне, відчувати себе більш безпечно. Далі, коли я провела ось цю всю рутину, тобто я виписала всі свої витрати за місяць, я одразу порахувала, скільки я заощаджую, скільки інвестую, перевірила також, наскільки я співпадаю з тим, що запланувала, я роблю план на наступний місяць. Тобто я оцінюю всі свої категорії і планую, скільки я буду витрачати, залежно від того, що я планую в цьому місяці. Чи є в мене якісь заплановані витрати екстра, чи у мене все як зазвичай в мене відбувається. Тобто я переношу собі цей бюджет, якщо він потребує коригування, скажімо, якщо в цей місяць я планую там докупити щось з одягу чи взуття. Так, тобто, відповідно, я збільшую цю категорію витрат, на інші категорії можу там або зменшити, або залишити так само. І це, в принципі, все, що я роблю своїми грошима. Це займає в мене, ну, можливо, десь годину часу на місяць. Це саме те, що стосується бюджету. Є ще, звісно, те, що я роблю з інвестиційним портфелем, проте це теж не займає дуже багато часу. Зазвичай це орієнтовно десь півгодини ще на місяць, де я дивлюсь на свій інвестиційний портфель, роблю певні покупки, поповнюю його, на цьому все. Але це дуже сильно мені допомагає загалом розуміти, що в мене відбувається з грошима, скільки я заробляю, скільки витрачаю, чи я продовжую рости, власне, в своїх заощадженнях і в інвестиціях, чи зі збільшенням доходу я просто збільшую свої витрати. <laughs> Бо така ситуація насправді теж не рідкісна, особливо серед підприємців і фрілансерів. Тому сподіваюсь, вам це відео було корисне. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, що ви з цього використовуєте, чи сподобався вам такий формат, де я розповідаю про свої фішки і лайфхаки. Мені це буде дуже цінно почути. Розкажіть, як ви ведете бюджет і як виглядає ваша фінансова рутина, теж буде дуже цікаво дізнатись. Тому ставте лайки, пишіть коментарі і не забудьте підписатись, якщо ви ще цього не зробили. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!